Доброго дня, шановна аудиторія. Я всіх вас рада бачити і рада, що ви приєдналися до нашого університетського проекту. Мене звати Олена Іванова, я медіафахівець, медіаексперт, медіатренер і хочу вам запропонувати сьогодні розмову про журналістику. Зрозуміло, що ми не зможемо обговорити всі питання, і тому я пропоную такий ракурс нашої розмови. Чим сучасна журналістика цікава пересічній людині і чим вона може прислужитися сучасному суспільству? Але перш ніж перейдемо фактично до обговорення цього питання, я хотіла би зробити таку вступну заувагу. Зрозуміло, що війна, яка зараз триває, змінила наше життя досить суттєво, можна сказати, кардинально. Змінила вона і журналістику так само, але ці обставини, вони не можуть ні похитнути нашої впевненості в перемозі, яка неодмінно трапиться дуже скоро. І ці обставини не можуть заперечити нашого майбутнього. Напевне, навпаки, вони примушують нас подумати про те, що своє майбутнє треба будувати, і до нього треба ставитись відповідально. І от з таких позицій ми і будемо говорити сьогодні про журналістику. І так, журналістика як амбітна пропозиція для креативного класу. Перша ідея. Майбутнє визначають сьогоднішні творчі зусилля креативного класу. Суспільство, в якому ми живемо, можна назвати інформаційним суспільством. Воно для нас є і сьогоденням, і найближчим майбутнім. У ньому інформація є основним ресурсом, а комунікація дуже суттєва, серйозна діяльність, яка проявляє себе в управлінні, в бізнесі, в науці, в культурі, в медицині, в будь-якій галузі. Для інформаційного суспільства важливим є відкритість інформаційного простору, глобальність контексту подієвості, демократичний устрій, свобода слова. Інформаційне суспільство має такі координати. Воно нас привчило до шалених швидкостей, до інноваційності, до різноманіття, до непередбачуваності. І як вдало колись сформулював Елвін Тоффлер, ми маємо ефект футурошоку. Сучасність – це так звана індустрія 4.0 або четверта промислова революція. Вона нас привчила до величезних обсягів доступної інформації техніки, до комунікаційних і інтеграційних можливостей для оперування інформацією, до стрімкого розвитку штучного інтелекту, до залучення робототехніки у всі процеси і в виробничий процес, зокрема.
Для того, щоб все відбувалося у відповідності до правил цієї реальності, потрібно шукати продуктивні рішення, потрібно інтегрувати потужності, потрібно демонструвати неординарну взаємодію, посилену кооперацію. Індустрія 4.0 вчить нас порозумінню, вчить нас ситуації, коли виграш має бути не лише моїм, а виграш має бути одразу для всіх. І, можливо, у відповідності до правила «порятунок потопаючих є справа самих потопаючих», в цьому інформаційному суспільстві, в індустрії 4.0 з'явився новий клас, нова суспільна страта, яку колись вдало назвали креативний клас. Якщо вам цікава ця проблема, я раджу перш за все звернути увагу на такого дослідника, як Річард Флоріда, який описав, що таке креативний клас. Нам іноді здається, що креативний клас – це перш за все ті, хто зайняті в креативних індустріях – дизайнери, представники модної індустрії, IT-фахівці, медійники, але не тільки. Креативний клас – це всі ті, хто мають творче начало, хто його застосовують у своїй діяльності, проявляють в своїй роботі. Компетентність представників креативного класу – це робота з інформацією, успішна комунікація. Звичайно, їх надихають креативні індустрії, але ще раз кажу, що вони проявляють себе і в бізнесі, і в управлінні, і в науці, і в медицині, і в будь-якій іншій сфері, де потрібна серйозна і копітка робота. Майбутнє креативного класу пов'язане з тим, що вони намагаються розкрити унікальність людського потенціалу. Так от, креативний клас на сьогодні нова суспільна страта, яка фактично і визначає, яким ми будуємо своє майбутнє. Друга ідея. Журналістика сьогодні пропонує професійну реалізацію, кар'єру для креативного класу. Сучасна журналістика – це високотехнологічна галузь, професійна діяльність, яка пропонує найрізноманітніший мультимедійний інформаційний продукт в безперервному режимі 24/7 і задовольняє при цьому найширшу диференційовану вибагливу аудиторію. До такого рівня розвитку дійшла сучасна журналістика. При цьому, звичайно, ми маємо визнати, що процес диджиталізації, фактично зруйнував монополію журналістики на виробництво інформаційного продукту. Звичайно, стало набагато більше виробників і публікаторів контенту, ніж ті, хто фахово цим займаються як журналісти. Дуже часто споживач виступає у ролі виробника інформації. Розширився і сам спектр каналів передачі інформації, соціальні мережі і месенджери – повноцінні джерела, з яких ми можемо черпати інформацію. То що тоді, кінець журналістики?
Можна сказати, звичайно, що зараз існують програми, які забезпечують агрегацію інформації, існують технології, які за допомогою гейміфікації контенту можуть створювати ігровий контент, в якому самі споживачі спілкуються між собою без допомоги професіоналів. Або ця вже досить традиційна для нас техніка «Я як медіа», коли споживач сам створює контент і його викладає у відкритий інформаційний доступ. Але якщо говорити серйозно, то всі ці форми інформаційного спілкування, вони узалежнені від фахової журналістської діяльності. Чому так? Справа в тому, що контент – це ядро інформаційної діяльності. А для того, щоб контент був конкурентним, він має демонструвати високу технологічність. Для цього потрібні глибокі журналістські навички і компетентності, і, відповідно, фаховість у виробництві інформаційного продукту. Тому поки що говорити про кінець фахової журналістики неможливо. Журналістика робить контент нового покоління максимально цінним, максимально якісним і підготовленим до споживання. Саме фахово підготовлений контент і стає тією соціально значимою інформацією, якою ми можемо потім оперувати як громадяни, які живуть в інформаційному суспільстві. Для цього журналістика сьогодні демонструє широкий асортимент медіаконтенту. Будь-яка проблемно-тематична сфера, вона висвітлюється в ЗМІ. Жанрове розмаїття новин, аналітики, публіцистики неймовірне. Авторських продуктів в сфері журналістики неймовірна кількість. Сучасна журналістика активно працює з дизайном і пакуванням інформації, тому що журналістика – це не тільки контент, це ще й спосіб його представлення. Ну, кілька форм назву: сторітелінг, інфотеймент, едютеймент. Це робота з пакуванням інформаційного продукту, над яким сьогодні дуже багато працює журналістика. Журналістика піклується про комфорт і зручність у споживанні інформації. І так само ви бачите сьогодні, яку популярність здобувають засоби візуалізації контенту, кросмедійні технології, подкасти, які зараз дуже стали популярними. Все це піклування про комфорт і зручність у споживанні інформації. І все це фахова робота. А для того, щоб виконувати цю роботу і бути завжди цікавим аудиторії, журналістиці доводиться боротися за увагу і боротися за лояльність аудиторії. Для цього вона постійно демонструє новації. Без суттєвих переваг, без неординарних дій, без творчих знахідок сучасній журналістиці дуже важко долати конкуренцію. А це означає, що сучасна журналістика має живитися потенціалом креативного класу, його підходами до діяльності. І тому можемо констатувати, Що журналістика чекає, вона завжди готова прийняти оригінальні ідеї, готова прийняти готових до сміливих пошуків, здатних до креативних рішень, охочих до нестандартних пропозицій. Тому в журналістиці завжди знайдеться місце для таких представників креативного класу, як сучасні сценаристи, інформаційні аналітики, IT-фахівці, психологи, дизайнери. Вони всі зможуть реалізуватися, зокрема, і в середовищі сучасних мас-медіа. Тому журналістика пропонує професійну реалізацію, кар'єру для креативного класу. Третє. Журналістика просуває креативний клас. Сучасна журналістика, спостерігаючи за життям суспільства і весь час артикулюючи це життя, зрозуміло, що тримає креативний клас у фокусі своєї уваги. Ну а як інакше, якщо представники креативного класу завжди на видноті, якщо вони активна суспільна сила, яка весь час діє і своїми діями привертає увагу до новацій. Тому саме представники креативного класу дуже часто стають героями журналістських матеріалів, часто стають спікерами у журналістів, коментаторами, інфлюенсерами, ньюзмейкерами. Чому так? Тому що найпомітніші, найефективніші актанти в бізнесі, мистецтві, науці, житті громадянського суспільства дуже часто це представники креативного класу. Тому журналістика, звичайно, просуває креативний клас. Для того, щоб це довести, я наведу тільки один аргумент. Для того, щоб продемонструвати увагу до креативного класу, в журналістиці сьогодні з'являються нові медіаформати, такі як бренд-журналістика, журналістика рішень, про які ми раніше не думали і не могли їх спостерігати в середовищі журналістики, розвиток блогінгу, прес-посередництва, роботи з іміджем і репутацією. Це все ті формати, за допомогою яких журналістика може демонструвати свою увагу і просувати креативний клас. Креативний клас зростає завдяки журналістиці. Четверта ідея. Сучасна журналістика, ми маємо це констатувати, сформувала медіатизоване середовище. Вона так багато хотіла нам розказати, пояснити, так багато привертала до себе увагу, що ми стали залежними від позиції журналістики. Перш ніж ми про щось думаємо, перш ніж ми щось помічаємо, перш ніж у нас з'являється якась думка, ми одразу орієнтуємося на позицію журналістики. Тільки вона визначає, що ми в реальності бачимо, про що ми думаємо, яку позицію займаємо. Так буває не завжди, але так буває дуже часто. І от таке суспільство, яке узалежнене в своїх діях, в своїх міркуваннях від журналістики, називається суспільством медіатизованим. При цьому Сучасна журналістика забезпечила, зокрема, завдяки потужності інформаційного суспільства, існування відкритого глобального інформаційного простору. А в ньому існує контент різного типу, різної значимості, різної якості і різного рівня впливу на аудиторію. При цьому в самому відкритому інформаційному просторі сформовані умови для оцінювання цього контенту за якістю, доцільністю, ексклюзивністю.
І для того, аби формувати свої стосунки з журналістикою, не потрапляючи в зону цієї небезпеки медіатизованого суспільства, споживач має володіти інструментами критичного мислення або інструментами медіаграмотності, як це називається в медійному середовищі.
Якщо згадати, що креативний клас вміє працювати з інформацією і з комунікацією, тому що народився в умовах інформаційного суспільства і індустрії 4.0, то креативний клас – це медіаграмотна спільнота, здатна ефективно використовувати медіаконтент як ресурс. Саме креативний клас може формувати своє бачення суспільних процесів, не потрапляючи під такий прицільний вплив медіатизованого суспільства і під прицільний вплив, власне, медіа як таких. Креативний клас готовий брати на себе відповідальність за реалізацію продуктивних сценаріїв майбутнього, будувати горизонталізоване громадянське суспільство, відкрите і проактивне. Якщо це так, то журналістика просто змушена просувати кейси креативного класу, демонструючи яскраві приклади втілення можливостей реалізації свого потенціалу в сучасності. Медіа стають дуже часто майданчиками для суспільного діалогу, тому що до цього так само спонукає креативний клас. Медіа масштабують цінності і тренди креативного класу. Ми дуже часто сьогодні в середовищі журналістики можемо побачити такий медіапродукт, який нам пояснює, що потрібно шукати продуктивні рішення, потрібно шукати споріднені інтереси, потрібно співпрацювати, потрібно згуртовуватися. І в такий спосіб медіа, просуваючи цінності креативного класу, фактично дають можливість йому зростати, збільшуватися в кількісному сенсі. П'ята ідея. Креативний клас стереже журналістику. Сучасна журналістика – це конкурентна сфера діяльності. І для того, аби користуватися попитом, журналістика має орієнтуватися на споживача. Саме споживач визначає, що в журналістиці буде існувати і що в ній існувати, має припинити існувати. Тому що його попит, його запити, його поведінка на інформаційному ринку послуг визначають, якою стає сучасна журналістика.
Креативний клас, як рушійна сила інформаційного суспільства, є активним медіаспоживачем. Мало того, що медіаграмотність, робота з інформацією є базовою компетентністю для креативного класу, так своєю увагою, фінансовою підтримкою, спонсоруванням того чи іншого інформаційного продукту креативний клас дає можливість якісному контенту, який задовольняє його потреби, існувати. Сьогодні саме ті медіа часто отримують підтримку аудиторії, які відповідають інтересам креативного класу, тому що є якісним контентом, який дає можливість креативному класу, оцінюючи поточний стан речей, прогнозувати своє майбутнє. При цьому слід сказати ще й про те, що своєю увагою, своєю підтримкою тих чи інших проєктів креативний клас часто запобігає зловживанням журналістики. Журналістика іноді може заносити в сторону джинсування, в сторону публікації замовного контенту своєю непідтримкою, неувагою, ігноруванням, засудженням такого контенту. Креативний клас стереже журналістику, демонструє, які тренди сьогодні підтримує, а які ні. То чи можлива ж наука і освіта з урахуванням інтересів та потенціалу креативного класу? Звичайно, можливо. Зокрема, ми здійснюємо підготовку журналістів, які володіють навичками сучасної кросмедійної журналістики, журналістів, які здатні до інноваційних і креативних рішень. Ми їх вчимо новітнім форматам роботи з інформаційним продуктом. Все, про що я розказувала, ми постійно втілюємо в своїй науковій і викладацькій діяльності. Ми чекаємо завжди представників креативного класу і готові забезпечити їх знаннями, досвідом, аби вони могли реалізувати свій потенціал, знайти роботу, зокрема у середовищі журналістики. Ми формуємо медіафахівців, які зможуть забезпечити потреби і просувати креативний клас, яким, на нашу думку, належить майбутнє інформаційного суспільства. Ми – це факультет журналістики, реклами і видавничої справи Одеського національного університету імені Мечникова. Сьогоднішня лекція – це результат повноцінної співпраці між професором, доктором наук і студентом третього курсу. Авторами сьогоднішньої лекції є Олена Іванова і Тимофій Мельников. Тимофій – студент третього курсу, студент здібний, творчий, цікавий. І дуже важливо, що він у нас такий не один. У нас на факультеті сформоване ціле середовище, де є можливість для розкриття таланту таких осіб, як Тимофій. Я за це дуже йому вдячна.